Ну що ж, друзі, кажуть, що ранок починається з кави, а у нас починається з грибних місць. Ну і, звичайно, з збору грибів. Вітаю всіх на каналі Селянин. Ми тепер зайшли в ліс і буквально як зайшли, зразу знайшли. Отаких гарних свіжих грибів. В корчах букових. Ого, тримайся. О! Там ціле містечко з такими красеннями. Тут в листі взагалі повна така поляничка. О! Оце да! Надіюсь, буде такий і надалі хороший урожай. Ну, нас зустріла така трійка білих грибів. Не затягуємо час, збираємося, чистимо їх, кладемо їх в рюкзачок і продовжуємо наші пошуки. Так що залишайтеся з нами. Всім гарного перегляду. Подивіться, через ожильничок обкружило листочки і отака шапочка прям стерчить.
О, ви це бачите? І це який звук. О, да, оце гриб. Це красота. Ну, такий аж важкуватий в руці. І такий контур білесенький. Дуже гарно виглядає. Ну, справжній осінній гриб. Корчовий. Так, фокус. Фокус появився. Мацнув рукою під деревом, подивіться, що знайшов. Ого, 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 ого. Ні, ну це містечко, я вам скажу. Це рідко де можна такі знайти. І, звичайно, він же чистий, повністю як спозиночка чистий. І така краса велика, велика, тому що зараз отут знаходжу, а далі можна і не знайти нічого. Але тут я знаю, що можна 1000% знайти. Тому і активно треба промацувати листочки. Ну що ж, давайте будемо розбирати ці ожинники, тому що у нас тут, подивіться, що заховане. Ого, величенькі вже такі. Ого, що це таке велике? Подивіться, яка машина. Оце ж великан. Великаніще. Подивіться, тут шапка просто на ладоні. О, дивіться. Тут діаметр 20 сантиметрів точно є. Ну, забираємо, звісно. Давайте ми ще точніше перейдемо чуть у бік. І тут у нас ще є. Ще є, да. О, така чернява шапочка. Грибика. О! Ну, це вже радує ще більше, тому що, ну, ви розумієте, да, буквально пару хвилин я в лісі, і одне місце дає такий урожай. Притаївся. Ну, теж непоганенький такий. Правда, я бачу, що підгрижений, да, пальчик засунув от. З долини черв'ячки підгризли, але сюди крепкий. Корінчик досить нормальний такий, твердющий, але з долини його чуть-чуть поїли. О, ну. Але я знаю точно, що отако буквально оцей сантиметр тут прогнивший такий, чуть-чуть черв'ячки з'їли, далі все, там чистота, чистота.
О, забираємо теж, чистю його і продовжую йти вже на інше місце. Також не забувайте, друзі, дивитися в листя. Хоч і десь місцями кучками листя є, а десь нема. Тому що отако в листочках можуть бути такі грибики. І треба перевіряти. То що ми дивимося, де їх видно, а в листочках не дуже і видно. Тому акуратненько можна вкинути листочки і отаких білесеньких грибів назбирати. Да. Да. Отакі паровані, заховані, дивіться, опа, закопалися в землю. Це про те, що я кажу, що є от місця отакі пусті і є ось такі, що виднося, і не треба навіть громадити. То, звичайно, ще один такий самий. О, ось яка троєчка. Звичайно, це не на кожному місці такі гриби ростуть. Ці гриби ростуть тільки на мохових місцях, під берегами, там, де м'яка земля. Ну і, звичайно, вони йдуть до самої зими. Зима, сніг падає, мороз на вулиці, а от шапочки стирчать з-під снігу. Це дуже крепкі гриби, вони витримують холода. Подивіться, які маленькі-маленькі кидаються грибики. Ну, не то, що маленькі, а просто на таких берегах, у мохах. Ох, я думав, що він улетить десь далеко. Такі яри туди. Тільки подивіться, от тако грибики. Просто туди красота яка. Ох, наше Прикарпаття. Дуже сьогодні вітряно. Прям дуже вітряно. Погода така мутненька. Ну, грибики є. Хоч приморозок такий був, вроді би чуть-чуть ночі. Вітер такий теж холодний, морозющий. Але гриби все рівно ростучі. От уже збирався йти звідсіля і замітив два гриба. А тут? Ого! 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 Ну, ви не бачили весь цей фокус, але я його зловив, коли він вилетів. І ось такий розмір. Прям похожий на гадяричку, от реально. Бачите, він від вітру вже аж чуть підтріскав, тому що тут дуже сильні вітри. А от цього чуть-чуть шапочка відламана, ну вона була відламана. Тому що і вилазив, видно, важко. Ну ось. Такі могли би пропустити.
Так що, чистю і ще цього дивитися. Ну, страшне незамітні. Так, дивіться, скільки тут листя цього красивого. Ну і звичайно, в тому красивому листі має бути просто неперевершений красень. Да, друзі, да, іменно такий гриб. На такого гриба ми надіялися тут знайти, тому що ці листочки, ой, вилазь. Ці листочки, вони якраз і прикривають таку красу. Ну і тільки подивіться, ну це для тих людей, які люблять просто ось цю красоту, оцей вигляд і насолоджуються просто кожною секундою, коли вони тримаються в руках. Ну і звичайно їхній запах, а запах тут просто казка. Ще один чорний, бачите, недалеко від того, але на цьому не було листя, і він, як бачите, чуть-чуть темніший. Ну вже, звичайно, вітер його обдув, пилок припав, все як має бути. Ну, без листя вони ось такі чорні аж. На сонечку, коли вони появляються, літніми такі, або під осінь, чи не темної осені такої, то вони розові. Тепер вони темні, білі і заховані. Їх треба шукати. Також недалеко від того. Друзі, ще одного знайшов. Ну, було виднося. Листочки зіває, тепер вітер. Тому що це дуже великий берег. От. І місцями десь такі є просвіти до землі. І от такі грибики виходять. Там їх замітно, що навіть не треба кивати листочки. Дивіться, хто тут заховався у нас в корчиках. Треба промацати ще, чи нічого нема. От, і тоді викопувати ось такого великана. О! Ого. Да. Ну, що я вам скажу? Картина, яка, бачите, хочу вподобайку. Лайка, дивіться. Серденько. Це наше серденько, наша душа. Друзі, обов'язково кладіть вподобаючки. І все. І тоді ви будете бачити отаку нашу земну красу. І просто радіти зі мною. Забираємо оцього великана. Ух! Просто нема слів, просто нема слів. Як це повезло знайти ось такого. Я дуже радий. Надіюсь, вам також сподобалося.
Да, кажеться, цей гриб попав під роздачу мишей, тому що вони його згризли і він просто засвітився. Ого! О! Ну, це, напевно, мав бути точно так, як той минулий гриб великий. Думаю, та ж сама копія. Просто міні-копія. Але це ще не все, тому що нам треба перейти чуть-чуть у бік. А ось тут ще один братчик наш заховався. Дивіться, шапка його тріснула пополам. Да, ну, а що тут скажеш? Тут також без слів. Ну це, друзі, просто... Це просто бомба. Бомба. Бомба, подивіться. Які солодкі губки. З любов'ю для вас. Там сердечко, тут губки. Прям душевні гриби. Чистю, забираю і просто насолоджуюся разом з вами. У нас погода міняється, навіть накрапав дощик трішечки. А ми продовжуємо наші пошуки з такими білими грибами. Це теж слоїться від вітру. Гарний грибик. Так. Знову між листочками виліз. О! Да, це теж місце у нас родюче. Так що сьогодні будемо такі шукати грибики. Да, це просто шикарний гриб. Молоді, бачите, молоді кидаються. Головне вдивлятися в листочки. І знаємо. Також отак грибики ще ростуть. От. А такі містечка можна також знайти. О. 4 штучки. Це в кучки. Ну, везе, буває отак на такі місця ще. Що по декілька штук на одному місці знаходиться. А це не може просто не радувати.
Які братчики. О. О, це да, друзі. Такі двойнятка, не? Красиві. Шапочки світленькі, корінчики такі ясні. Два в кучі. А! Близняшки. Взяв, порпанув глину, замітив ось цього гриба. Думаю, ну не знімаю, типу, він маленький виглядав, <laughs> я почав копати його, а він оказався великий. І ще й недалеко від нього, десь в листочках. О. Оказався оцей невеликий гриб і ось цей маленький. Це бочечка така. І так, друзі, таке неожидане включення. От. Ось такі тут грибочки. Звичайно, треба промацати. Переїжджаємо чуть-чуть в інше місце. Тут ми знаходимо в траві ми величенького. Беремо його. Переїжджаємо ще в бік. Тут ми бачимо теж такого собі непоганого гриба в траві. Ну, як бачите, вони в траві отакі червиві, бо вологості дуже багато. Тут у нас ще один є. Так. Закидаємо. Сюди, як бачите, у нас вже появилося. Щось. Так. Далі. Опа. Засунув вже пальчики глибоко туди. О. А то він глибоко-глибоко заліз туди. І, о, це коліном чуть не збив. Коліном збити мав. Став, чую, щось уперло в ногу. Так, і можна вже на колінах ходити. Тут.
І ось це. Так. Кладемо туди до кучки. Ну от. От і вам одне містечко. І скільки урожаю. Це ж треба знайти таке, ні? Це ж просто чудеса. Просто чудеса. Так. Я ще тут на цьому ж місці шукаю. От. Дивіться, ого. Це катапультувався цей гриб. Так. Залазимо ми в глибину лісочка. І тут ось такі чобітки. Да. І так як я далеко вообще не відходив, тут можна всіх тако пройти, продивитися. Ну і, звичайно, у мохові знайти ще. Опа. Отако. Це вообще. Да. Оце якраз той випадок, коли ти не очікуєш, а можеш знайти. О, такі. О, такі ще й красені. Да. Просто, ну, чудесні гриби. Просто чудесні. Давайте зараз підійду туди, до тих, і вже разом і покажу, що це на одному місці твориться. Ну що, щось така кучка получилася невеличка. На одному місці одна така краса. Просто, просто чудеса. Ось тако парочками люди ходять, гриби збирають. І всім хватає, всі задоволені, все. Все всім добре. Є гриби, є красиві моменти, є емоції. Так що отако збираємо всі, ходимо, один одного знаємо, вітаємося і розходимося кожен по своїх місцях. Так що, друзі, така дорога веде нас всіх разом. Ну, і моментами нам треба розходитись. Так що ми ще не йдемо додому, а йдемо шукати. Так, знайшов я два розових. Хоч людей тут багато вже пройшло і розгромадили тут все. Ну, отакі два красення.
Лишилися, на щастя, нам. Тому що тут просто хаос зробили з цього всього лісу. О. Так, ще випорпав отакого маленького грибика, таку кавульку. Ну і покажу вам, я не знімав, але я вам покажу декілька грибиків. Дивіться. Ось такі грибики. Їх збив в листі, прямо що люди нагромадили, я не бачу, я просто йшов, я збив їх. Ось такого. І. Секундочка, нахожу отакого. Теж в листі збив, не було виднося. І ось цього. Також у листі був і збив, не видів. Отак люди громадять. А цей зараз вже я замітив, то випорпав його з землі, йду чистити. Так. Після громаженого можна ще знайти таке. О! Дивіться. Які грибульчики. І ось тут. Ого! Ого. Ага. Так, о, ось так. О. Ну да, це сімеєчка красива. І головне, дивіться, там навкруги все громадили вже все. А там, де не громадили, там і гриби вилізли. Фантастика. Вот просто поставив, хотів чистити, ударив рукою. І тут отаке напорпав. Просто рукою мацнув, а там гриб. Так що не забувайте мацати ще з боків. Ще розові знайшов грибики. О! Ого! Так крепко тримаються. Вони такі красені. Два в кучі. Ще двойнята розові. О! Які вони похожі на близнятка. Скажіть, дивіться, з двох сторін вони ідентичні. Яка ж краса може народитися у наших лісах. І це букові ліси. Люди порпають, порпають, а гриби не випорпають.
Ось такого біленького збоку люди от повипорпували все, ходили, куча, куча слідів. Ну, такі гриби ще лишаються нам. І такі ситуації бувають, що люди збивають. От я замітив, просто в листя таке сиділо, накрите, ну, білий корінчик замітив. А коли вже кинув, а збоку такі є розові. І виходить три гриба розові на одному місці. І ще приліплений маленький до нього. Класно. Мені подобається таке. Ось такі блондинчики, які заховані під листям, мене найбільше радують, тому що ви собі уявляєте, таке задоволення знайти такого біленького грибика в темному листі. Ну, звичайно, це не то, що він блондинчик, іменно білий гриб такий, він є розовий гриб, просто з-під листя. І він ще просто не набрався тої тональності, яке би дало йому окраску того темного грибика, якого ми любимо. Якщо б листя вже на ньому не було, він би потемнів і був би розовим грибом. А тепер він такий молоденький молоднячок, який тільки появився. Ну а що, красиві грибики ми не можемо лишити у лісі і не забрати? Ні, ми заберемо все. Подивіться. Подивіться, яка краса. Дивіться просто на ці чудесні контури цього гриба. Подивіться, що тут у нас є. О! О! Да. Да-да-да. От такі два голубчики ще йдуть до нас в компанію. Краса. Ну просто я не знаю. Чудовий похід сьогодні. І дуже мені все сподобалося. Надіюсь, вам це подобається.